В них є вибір – або піти, або програти. Це гучна заява Едді Хірна. Мова йде про Кроуфорда та Олександра Усика. Також Хірн про найбільший бій, який можна тільки уявити. Все ж таки відбудеться. Що за бій, мабуть, ви здогадались. Карл Фроч проїхався по Ентоні Джошуа. Він зазначив, що Володимир в сорок два роки відправив Ентоні на підлогу. Про що йде мова? Тедді Атлас. Що вони судять і як? Дайте їм люстерко. Всім тим, хто любить говорити, що молодий Майк Тайсон знищив би Усика, присвячується думка Тоні Беллью. Думаю, вам буде цікаво. Олександр Захожий кинув виклик бронзовому бомбардувальнику. Трубін зустрів легенду боксу. Хто не знайомець? Сьогодні у свіжому та гарячому випуску боксу. Вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Сідайте зручніше, авансом вподобайка та коментар. Не забувайте дивитись інші не менш гострі та цікаві випуски. Приємного перегляду.
More stationary and, and Chisora can allow
Тоні Беллью шокує заявою. Знаєте, що було б, якби Усик зустрівся з Майком Тайсоном у праймі? Колишній чемпіон світу Тоні Беллью поділився своєю думкою про гіпотетичний бій Олександра Усика з легендарним Майком Тайсоном. Так, Майк у своєму праймі був жорстким, безжальним боксером, але якщо б він зустрівся з Усиком, українець зробив би з ним те ж саме, що з Усик настільки розумний і технічний, що вміє розбирати своїх суперників по деталях, заявив Беллью. Український боксер кинув виклик Вайлдеру. Це мій час. Український боксер Олександр Захожий заявив, що хоче вийти в ринг проти популярного американського боксера Деонтея Вайлдера. У мене новий тренер, новий тренер з фізичної підготовки, нова команда та нове бачення. Я хочу битися з Деонтеєм Вайлдером. Він знаменитість. Це був би великий досвід для мене. Це мій час, заявив Захожий. Сенсаційна зустріч із чемпіоном світу. Трубін зустрів Усика на вулицях Лісабону. Обидва спортсмени познайомилися одне з одним. Голкіпер збірної України та португальської Бенфіки Анатолій Трубін опублікував у соціальній мережі Інстаграм фотографії з українським абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком. Обидва спортсмени перетнулися на вулицях Лісабону, зробивши спільну світлину. До цього Трубін і Усик ще не мали нагоди познайомитися, тому ця зустріч стала для футболіста особливою. Він особисто поспілкувався з легендою українського спорту. Тедді Атлас у гніві. Як вони могли так судити цей бій? Це просто неможливо.
Відомий американський тренер і коментатор Тедді Атлас різко відреагував на результат поєдинку Теренса Кроуфорда проти Сауля Альвареса. Я в цьому бізнесі вже п'ятдесят років. Є лише одне, що справді турбує. Судді мають подивитися в дзеркало і чесно спитати себе, як ми судили цей бій. Рахунок був занадто близьким, і це просто неможливо, наголосив Атлас. Він додав, слава Богу, що Кроуфорд домінував, інакше ці цифри могли б нас приголомшити. Едді Хірн обіцяє, найбільший бій супертяжів обов'язково відбудеться. Відомий британський промоутер заявив, що головна мета – звести в ринзі Ентоні Джошуа та Тайсона Ф'юрі. Ентоні вже відновився після травми і готовий повернутися. Спершу плануємо розігрівальний бій на початку дві тисячі двадцять шостого року, а далі наш фокус на Тайсоні Ф'юрі. Очікуємо, що і він також проведе свій розігрів, сказав Хірн. За словами промоутера, переговорів поки не було, але він не сумнівається, це найбільший бій супертяжів і він точно відбудеться. Карл Фроч нагадує світові, навіть після півтора року паузи Володимир Кличко змусив Джошуа впасти. Колишній чемпіон світу Карл Фроч пригадав легендарний поєдинок дві тисячі сімнадцятого року, бій Володимира Кличка проти Ентоні Джошуа. Так, Джошуа справжній велетень. Те, що він зробив з Кличком, було вражаюче. Але не забуваймо, Володимиру було сорок два роки, він півтора року просидів на дивані, фактично повернувся з відставки і все одно відправив Джошуа на канвас, наголосив Фроч. Лише після цього британець зумів піднятися і вирвати перемогу. Фроч немов підкреслює, навіть на заході кар'єри Кличко залишався небезпечним, а його спадщина непохитною. Едді Хірн б'є на сполох. Чи може бути момент кращий, щоб піти непереможеним? Едді Хірн кидає світові боксу гучний виклик. Відомий британський промоутер Едді Хірн звернувся до двох легенд сучасності – Олександра Усика та Теренса Кроуфорда. Його слова звучать майже як наказ із великої сцени. Настав час завершити. Це ідеальний момент. Ви обидва вже вписали імена у вічність. Зараз піти з тріумфом непереможеними. Хірн визнає, Кроуфорд ще може ризикнути, спуститися у вагу нижче і вписати історію, ставши чемпіоном світу в шести дивізіонах. Але чи варто? Тим часом Усик уже в центрі розмов. Його ім'я лунає поряд із потенційним суперником, молодим талантом Мозесом Ітаумою. Слова Хірна прозвучали як промова до цілої епохи. Ви вже зробили більше, ніж могли, і тепер ви самі вирішуєте, залишитися в ринзі чи піти непереможеними.
I'm feel. I'm very feel.
А як гадаєте ви, чи підуть непереможеними Теренс Кроуфорд та Олександр Усик? Та чи буде бій Фури з Джошуа? Та хто переміг би в праймі, Усик чи Залізний Майк? Залишайте свої коментарі. Щиро бажаю вам міцного здоров'я. До нового випуску.